Дорогі українці, українки, головне за цей день. Був військовий кабінет, ґрунтовні доповіді Сирський, Гнатов, Драпатий. Всі напрямки, всі частини фронту, наші позиції, необхідне постачання, комплектування. Максимум можливого для стабілізації ситуації, для наших активних дій і для нашої активної дипломатії. Також сьогодні обговорили з міністром оборони України підготовку до «Рамштайну», який запланований на п'ятницю. Пріоритет номер один – протиповітряна оборона. Передусім протиракетна оборона, проти балістики. Україні потрібно щонайменше десять систем, достатньо ефективних саме проти російських балістичних ракет. Патріоти роблять це найкраще. Ми говорили неодноразово з американською стороною, з усіма в Європі, хто здатен допомогти. Ми розраховуємо на рішення. Тільки за цей день вже було кілька повітряних тривог по країні через загрозу балістики. В частині нашої країни люди фактично постійно живуть під загрозою таких ударів. І зараз у світі є дефіцит лише політичних рішень для захисту життя, а не самих систем. Дефіцит. Системи у світі є, навіть патріотів достатньо, щоб раз і назавжди гарантувати захист від російського терору. Але це рішення політиків, це рішення партнерів. Другий пріоритет на «Рамштайні» – це конкретне опрацювання незмінності підтримки в цьому році. Стабільність та передбачуваність допомоги для України – це те, що розчаровує агресора і реально стимулює до дипломатії. Потрібно знищити цю спокусу у Путіна, коли він сподівається, що підтримка України зникне. Не зникне. Підтримка буде продовжуватись. Нам потрібен цей сигнал і незмінне постачання оборонної допомоги. Сьогодні ж міністр закордонних справ України доповідав щодо своєї поїздки у Кривий Ріг на місце жорстокого удару просто по дітях, по людях, по звичайній міській вулиці. Були в цій поїздці представники тридцяти двох держав, посли та керівники місій. Я дякую.